Ти прикинь, колись люди в цьому ходили.
Ой, она не рухне.
I dawaj do góry.
Мама, не мама.
Тунель.
Толкайте мене.
Подиви. Подивіться, як тут узко.
Пипец.
Капець, як тут узко.
Хто високий, це нереально сюди зайти.
Да.
Ползком треба.
А и тут мама раньше реально так ходила.
Офигеть.
Ой-ой-ой.
І тут колись хтось ходив.
Я в шокі. Які тут музей інтересні. Я вже вийшла на третій поверх, ще нічого не побачила.
Так, це весь музей, мама, лесенка.
Ой. Вийшли з цієї катакомби.
Давай.
Які в тебе емоції?
Емоції, я в шокі від тунеля. Дивися.
Це, походу, брендові вещи.
Це брендові вещи, да.
Ти обозрівала Зару, а це, звісно, не Зара, но теж нічого.
Да, це ясно.
Прикиньте, хтось за цим столом колись сидів тут. Так і що це?
Тут все написано.
Моделька.
Це макет
Це макет.
Ратуша Краковського в фазі готички якісь.
Понятно, пошли.
Короче, я гарно вмію читати. Давай.
Я перша, я перша.
Дивись, який тут вузький проход.
Я їх перший пропустив.
Ходили.
Хай йдуть. Королі не королі, судя по...
Короче, колись ходили королі, а тепер я королівна буду.
Колись реально так було.
Ти подивись.
Ой, эстетика.
Йдемо дальше.
Слушай, я просто відчуваю, що мені треба оцю факел і йти тут.
Да, реально, тут с факелом. Так факел, не свеч... свечка, факел. Ну да.
Дивись. Да.
О, там еще есть выше.
Дивись.
Фух, що тут у нас?
А це, мабуть, кролі, які тут жили, чи що?
Це, мабуть, якийсь чоловік і... Це настоящий топор?
Настояще, їм голови відрубували, хто не слухався.
Сундук с сокровищами. Короче,
Ух ти, там на самом деле якісь сокровища лежать.
там лежить...
І монети, і монети, Ярик, монети валяються.
Там лежить... Там лежить... Там фольга.
Яка фольга?
Там фольга золота. Що на ньому написано?
А що написано там? Давай це прочитаємо.
Тут написано, що це тут колись було місто, де хранились денежки, казна.
Як у Скруджа Макдака.
І... Ну, почти. І...
Так, идем дальше, мама.
Когось за кражу казнили.
Не рискуй.
Ярослав, ми будемо йти, а ти наші дупи будеш знімати, як ми ліземо по проходам. Добре, що я в дитинстві лазила по деревах і заборах. Для мене це взагалі не проблема, ці ступеньки. Я, Наталя Перша, издаю приказ всіх воров казнить. Ось які тут двері старинні, металічні ручки.
Вона реально старинна. Боже, яка вона стара. Я окошко диви яке. Ну, ой. Фейки окошко.
Ми зараз в старинній крепості.
Да ти шо?
Да. І тут всюди, диви, ці стіни, їм, навірно, скільки, шістсот років?
Ну слушай, ты сама очевидность. Наверно.
Ну, які вони старинні.
Старі.
тисяча чотириста год.
Интересно, як колись по вот этому вот
З факелами ходили.
ходили люди. Тут а, даже або у них були дуже маленькі ножки.
Як ну?
Ярославчик, скоріше.
Я з телефоном іду.
А, тебе підпихнуть?
Не надо.
Я зараз тебе підпихну.
Я уверен на сто процентов, що колись в цьому місці хтось точно розбив нос.
<laughs> Да. І я надіюсь, це будемо не ми.
Походу, якась куфель тисяча сімсот вісімдесят п'ятого.
Кружка. Ну, це може каву пили з того?
Прикинь, який він древній.
Кухали. А це, напевно, пепельниця, дивися, і щось пили, може, ні?
Це для олії було.
Да ну, вообще чи що?
Лампка олійна.
Що, серйозно? Так і написано?
Угу. Угу.
Я в шоке, як до такого вообще эволюция дошла.
Ну да. Дуже висока вероятность пожара в каменном крепости.
Я думала, она поменьше.
І знову сходи.
Ох, іще тоньше.
Ой, вы знаете, тут можно посидеть.
Що ти можеш сказати?
Інтерв'ю.
Держите в заложниках.
Тебе?
Да.
Бідню Ніку?
Да.
Я зараз буду побіждати вершини Говерли.
Мама, ты что?
Покорять вершини Говерли, я хотіла сказати. А...
А если тут судорога возьму?
Ну, то тобі гаплик.
Судороги.
В таких містах, боже, диви, які вони високі. Як тут кожен день ходити, я не знаю. Це просто.
Колись так жили люди.
Боже.
Це, походу. А ні, це ще не. Це ще не предел.
Ты серьезно не конец?
Диви, тут є телефон. І що? І ніякі ми здянча тут не зробимо. Тут щось взагалі непонятне. Це що, ліфт? От я ожидала, що на вершині Говерли саме цікаво, а тут якесь кидалово. Все закрите, балконів немає і ніякого всього Кракова не видно.
Да, то треба, походу, там подиматися. Але там нельзя.
Камера на меня.
Ярослав, диви, кувалда. Диви, яка вона здорова.
Походу, це кувалда, з якої били в колокол.
Може, або в голову.
Ти можеш представити, що ці часи построїли п'ятсот років назад?
Да. Це часовня. Дзвон і дзвоники.
Нельзя подниматься наверх.
А саме цікаве, написано «Заказ в степу».
Ем. Але подивись на ці двері. Вот. А, це башня гномов, тепер то все понятно.
І ще маємо такий балкон на такий вихід.
Опа, ух ти, що, подиви, який вид.
Тут друга сторона, Мар'ямський костел. Внимание, вас снимает скрытая камера. Взагалі постійно була реклама, що хто підійметься на Ратушову вежу, тут вгорі можна зробити класні фотки, побачити Краків з висоти, що це дуже гарно. Всюди все замкнене, нічого не видно. Ну, коротше, мені не сподобалось.
Кстати, тут була Орел и Решка.
Да.
Ха.
А тут а, основна ця ізюмінка, на яку нас не пустили, написано «Заказ в степу».
Дискримінація високих людей.
Я, як я піду?
Давай, зараз носа розіб'єш.
Я жалобу буду писати на це.
Іди. А вниз, мабуть, гірше йти, як вверх.
А що там вниз? Отак дав пінька і покатились.
По ступенькам. Я руки об це каміння витягну.
Ти перехрестилась?
Ярик, скажи щось.
Ярослав.
Ярик, ти в моєму желудку?
Ярослав.
Ярик.
Ярослав.
Та що?
Тебе Змій Горинич з'їв.
Да ні, стою тут над вами, сміюсь.
Ярославчик.
А.
Ти де? Тебе Змій Горинич з'їв.
Нема тут Змій Гориничів.
Ти живий?
Слушай, якщо я коснусь, то воно все повалиться.
Реально, Ярик, не коснись.
Ну, і зараз такі кос... зараз такі нажимаю, і тут таке все.
Я-то придурок, але ти.
Диви, а якщо тут? Ой ля. Та ну нафіг, слухай.
Ты же понимаешь, яке воно старе, воно може даже сейчас впасти.
Отак.
Ярик, пожалуйста, давай быстрее.
Чіп. <laughs>
Насправді ця вежа дуже висока. Ми спускались, спускались, і воно ще скільки донизу, які маленькі люди.
О, ура, я можу стати в повний рост.
Нарешті ми звідти вийшли. Підійматися наверх легко, спускатися – це піпець. Такі сходи, ці вузькі проходи.
З вулиці вона мені не казалась такою високою.
Я як будто би зробила сто присідань.
Ой, як ні, на самом деле, отут, боже, як мені ноги болять, це піпець. Я в дитинстві лазила по деревах і заборах. Для мене це взагалі не проблема, ці ступеньки. Я як будто би зробила сто присідань. Ой, як ні, на самом деле, отут, боже, як мені ноги болять, це піпець. Нас не пустили.
Ми піднялись тільки до часов, а там вище, цікавіше, вище надо.
Да, часов.
Отут були ми, отут до висоти.
Самої вершини, точніше.
Ой, ну,
Я стала негром.
руки грязні. Я давно хотіла сходити туди, але мені було дуже цікаво побачити, що вгорі, побачити Краків з висоти, зробити якісь фотки. А там все закрите. Коротше, кидали воно. Йти на цю ратушову вежу чи не йти, це особиста справа кожного, але мені не дуже сподобалося. Може, що я не люблю історію, не знаю.